Всіх вітаю, друзі! Откровення нашого омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця е, розставляє дуже багато е, крапок над «і», але, на жаль, ніхто його слухати не збирається. Ми сьогодні будемо говорити не тільки про нього, але також і про Т Ц К, про е, підхід до мобілізації, також про різні е, плани наших міжнародних партнерів, які планують, що війна в Україні буде тривати ще від трьох до п'яти років і не тільки. В загальному сьогодні дуже багато цікавого та важливого матеріалу. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Буде дуже цікаво е, почитати вашу думку. Бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. І почнемо ми, напевне, з того ж самого Лубінця, а далі підемо по всім іншим е, новинам. Давайте ж його послухаємо.
Моя позиція дуже проста. Ми всі розуміємо, що відбувається в нашій державі. Мобілізаційні заходи треба проводити, але це треба робити виключно в законний спосіб. Завжди повинні бути присутнім і працювати,
Власне, те, про що ми постійно говоримо, мобілізаційні заходи мають проводитись в законний спосіб. І е, головна претензія до Т Ц К не через те, що вони займаються мобілізаційними заходами, а через те, що вони грубо порушують українське законодавство, Конституцію України і так далі. Але, знову ж таки, е, багатьом нашим політикам це просто-напросто невигідно. І все. І, до речі, є ще один нюанс по тому, чому нашим народним депутатам, як би вони там не розказували, їм плювати на бусифікацію, і насправді зараз е, практично всі її підтримують. І, але до цього вернемось трошечки згодом.
наприклад, перевіряти документи, якраз представники Національної поліції. Поряд з ними можуть працювати представники Т Ц К А С П, але перевірка документів, вимагання документів, перевірка по базах – це якраз повинні здійснювати представники Національної поліції, як це визначено діючим законодавством Конституції України.
Тобто працівники Т Ц К самі по собі вони не мають права взагалі підходити і вимагати у вас якісь документи, казати, що вони вас там будуть провіряти через оберіг і так далі. Працівники Т Ц К цього робити не мають права. По-перше, через це велика кількість нарядів ходить саме з представниками поліції, так? Коли поліцейські перевіряє, ТЦКшники потім крутять, хоча і ТЦКшники цього також не мають права робити. Це по-перше. По-друге, є дуже і дуже багато випадків, коли працівники Т Ц К, на жаль, ходять навіть без представників поліції. От ми бачимо такі випадки, наприклад, коли в Харкові, з підтверджених, так, ми будемо говорити про підтверджені, коли в Харкові е, працівники Т Ц К обступили вчителя і на відео попало, де вони б'ють його в живіт, так, що цим питанням Терехов, аж мер Харкова, зайнявся. Там не було жодного працівника поліції. Тобто працівники Т Ц К не мали права взагалі його чіпати навіть пальцем. А вони не просто його чіпали, вони його побили і потім забрали в Т Ц К. Ось так це виглядає. Або ж в тому самому Харкові, коли неодноразово, неодноразово працівники Т Ц К збивали велосипедистів. Це також було багато відео, це все підтверджено, бо це коментували самі працівники Т Ц К. Вони казали, що це все випадковість була дуже е, сумна. От. І там також не було взагалі ніяких... Ну, це взагалі треш, коли вони збивають е, велосипедистів, так, і їх потім тягнуть до себе в автівки і везуть в Т Ц К. Е, але навіть подивитися на той момент, що там навіть працівників поліції і не було, які могли б це щось там провіряти. От, тому в загальному повний безлад продовжується, і Лубінець, бачимо, він, до речі, дуже компліментарно е- описує ситуацію, яка відбувається. Так, і також він підтверджує, що жодного реального покарання жоден ТЦКшник за перевищення службових повноважень, за е- свої кримінальні злочини жоден не поніс. Також, якщо згадати минулу доповідь Лубінця, то е- скільки було? Він говорив, що е, з двох тисяч звернень п'ятдесят було дисциплінарних покарань для дисциплінарних. Догани отримали працівники Т Ц К. Така от історія. Е, По депутатам, коротко, чому депутати е, за бусифікацію і за той безлад, який відбувається зараз в країні? Їх переважна більшість. Знаєте чому? Тому що всі вони, знову ж таки, проголосували по-новому вже за е, продовження воєнного стану. Зараз. У нас зараз фактично, це було ще там з тиждень тому, тобто, а військовий стан зараз, воєнний стан закінчується в нас, якщо не помиляюсь, десь там на початку серпня. От, тобто ще цілий місяць до, е, був в запасі, так? Його продовжили ще на три місяці. Якби в нас депутатам було так шкода українців, яких виловлюють як тварин і десь там утримують в підвалах Т Ц К, якби вони виступали проти бусифікації і всього іншого, то вони би просто зібрались і сказали: ми не будемо голосувати за продовження воєнного стану. Не будемо. Ми не проголосуємо, воєнний стан злетить і будь-що буде. Так, могли таке сказати. І поставити умову. І одну єдину умову. Одну єдину умову. Нашим і е, представникам сухопутних військ, так, тобто там Міністерство оборони фактично, і Міністерство внутрішніх справ, е, і Міністерство юстиції, яке не карає нікого, і сказати, або ви вирішуєте проблему бусифікації, порушення прав людини і так далі, або ми не голосуємо за продовження воєнного стану. Це наша головна умова. І розказати це на всю Україну. І люди б їх підтримали. І нашій владі, нашому Кабінету міністрів, якого вже немає, який вже розпустили, Якби в них не було би варіантів, їм би треба було вирішувати цю, власне, проблему. От така, от такий момент. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, а ми йдемо далі. Слухаємо. Тут у нас народний депутат України Мазурашу. Давайте його послухаємо, він говорить також дуже розумні речі.
Те, що ворог збільшує або долучає нові сили в сенсі людських ресурсів в армію, це, на моє переконання, ніяк не має бути приводом для того, щоб ми посилювали так звану мобілізаційну роботу в тій філософії, яка вона проводиться у нас.
Це у мене якраз було уточнення.
Тобто я переконаний, що нам треба якраз посилювати роботу з збільшення спроможності нашої знищувати ворога на нашій території, а це не про кількість в армії, це якраз про можливість технічно удосконалюватися, більше тих же дронів, F P V і тому подібне використовувати з нашого боку для знищення ворога. Я переконаний, що нам немає сенсу в такій філософії проводити мобілізацію, нам треба проводити лише рекрутинг, лише якісний пошук тих, які реально спроможні і фізично, і морально захищати вітчизну, має дати позитивний результат, а інших, які з різних причин, починаючи від релігійних переконань і інших, не готові йти на військову службу і не готові захищати вітчизну зброєю в руках, використовувати в тилу роботою на економіку, на тих же підприємствах оборонного
В нас таке поняття, як економіка на сьогоднішній день, воно якесь дуже абстрактне. Хоча в нас є Міністерство економіки і так далі, але в нас зараз основа нашої економіки – це коли нам з-за кордону якісь країни треті дають кошти. Вони оплачують банкет. І орієнтація зараз чомусь в Україні саме на, <clears throat> на кошти наших міжнародних партнерів. Все. Все, що там якось заробляється всередині України, це все фактично витрачається на воєнні потреби, як нам говорять, але навіть цих коштів недостатньо. Тобто, фактично, тих коштів, які Україна зараз здатна свою економіку згенерувати за цілий рік, їх не вистачає навіть на те, щоб покрити оборонні потреби. Бо якби можна було покрити як мінімум всі оборонні потреби, то не треба було б хлопцям на фронт постійно відправляти дрони, старлінки, е, якісь екофлоу і інші подібні речі, автівки і так далі. Ми всі знаємо, скільки на фронті всього не вистачає. От. Тому, е, як такої економіки української її вже немає, нам тільки якби пробують різні експерти порозказувати, що як тільки війна в Україні закінчиться, то тут рай на землі настане. Але, друзі, по-чесному, чи буде це так?
Ну, кожен сам може дати відповідь собі на це питання.
Комплексу, да, промислового комплексу, і збільшувати якраз нашу спроможність, мінімізувавши втрати з нашого боку, знищувати ворога на нашій території. Це лише наш шанс, тому що якщо ми будемо кількістю мірятися з ворогом, у нас, для нас це безперспективно. Плюс, ну окей, ну ми когось заженемо в армію. Неспроможні служити, воювати, вони не можуть приносити користь в армії. Не можуть. Максимум, що ми можемо добитися, якщо він не втече, хоча от я днями бачив, пан Бойко, по-моєму, оприлюднив, що вже за двісті тисяч кількість С З Ч, а найбільша позиція у нас, на жаль, відказники. Я теж їжджу на фронт і тому подібне.
Кому б, як не пану Бойко, оприлюднювати цю інформацію?
І, ні, ну, я маю на увазі, що е, це дуже сумні е, цифри, але якщо ми, ми би поводилися мудріше, ці цифри були б такі, що ми навіть не звертали б увагу на них. Разом з тим, абсолютно більшість цих людей, які чи йдуть в С З Ч, чи відказники і тому подібне, вони приносили би користь тилу, і ми б були разом спроможнішими чинити опір ворогам. А якщо ми навіть когось, умовно, з тих, які, вибачте, настільки неспроможні, що навіть втекти не зміг, і ми доводимо до е, зони бойових дій, а потім, вибачте, прильот і його немає, то п'ятнадцять мільйонів ми маємо заплатити рідним.
Витрачаємо мільйон гривень на...
Це втрати, порахуйте, скільки це е, тих же безпілотників і інших засобів, які знищують наших ворогів.
Абсолютно.
Більше відео.
Ну, саме тому п'ятнадцять мільйонів мало хто в Україні насправді отримував, мало хто. Е, також пам'ятаємо, що Міністерство оборони, е, як, якщо не пам'ятаю, це публікувала судово-юридична газета, що Міністерство оборони е, до Верховного суду доводить кожну виплату, судиться з сім'ями загиблих, кожну виплату доводить до Верховного суду, затягуючи процес для того, щоб не виплатити п'ятнадцять мільйонів гривень сім'ям полеглих воїнів. Ну, це вже історія така досить стара, але вона є. Наступний момент також цікавий, прийшов до нас, побачимо, що, в принципі, все, що в нас зараз відбувається, в нас війна продовжується, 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 корупція також продовжується, продовжується, продовжується. Якби хоча б одне було виключено вже з цього процесу, ну, якби з життя українців, або війна, або корупція, то українцям жилось би набагато краще. В будь-якому випадку. Або війна, або корупція. А ще краще і війна, і корупція. Але це, напевне, мало ймовірно. Е, попри це, в нас є стратегічний національний огляд е, від Франції до дві тисячі тридцятого року, де також згадується і Україна, бо ситуація в Україні зараз напряму впливає на ситуацію, в принципі, безпекову в Європі. Війна в Україні може тривати ще від трьох до п'яти років. Документ опублікований на сайті французького уряду. Можливо, можливі також нові наступальні дії Р Ф проти України, а також поблизу Європи, наприклад, в Молдові, на Балканах або навіть проти членів НАТО. Це бачимо. По-перше, Керівник німецької розвідки Бруно Каль ще декілька місяців тому заявляв, що у випадку, якщо війна в Україні закінчиться, то це буде дуже погано для НАТО. І потрібно, в принципі, щоб війна в Україні продовжувалась також, як мінімум, до дві тисячі тридцятого року, щоб Європа встигла переозброїтись, накопичити сили і могти давати відсіч ворогу. Тобто, і ми бачимо, як зараз складається, в принципі, ситуація, так, в, щодо війни в Україні. Ситуація складається так, що кінця війни не видно. Кінця війни не видно, і коли цей кінець може якби статися, взагалі не зрозуміло. Немає жодних предпосилок, якби все як відбувалося, так і відбувається. Як росіяни потрошки-потрошки своїми повзучими наступами захоплювали села, якісь території України, так вони і продовжують це робити. Європа, звісно, Європі це вигідно. Зараз, як мінімум, ну, бо вони вже навіть цього не, не приховують. Також той самий Рютте говорив, що якщо війна в Україні закінчиться, то це шалена загроза для всіх країн НАТО, бо тоді Путін може сімсот тисяч підготовлених військовослужбовців перекинути до кордонів країн Балтики, наприклад, або до Польщі і напасти на ці країни. Отак от. А так, поки війна в Україні триває, то ніхто цих військ перекидати не буде, тому Європа може спати спокійно. І так воно виходить. Фактично, допоки е, війна в Європі, е, допоки війна в Україні триває, Європа може спати спокійно. Україна – щит Європи. Але платять за це все українці. Отака от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.